На початку тижня до Полтави завітала делегація із Молдови. Насінництво – основна сфера співпраці між аграріями Полтавщини та сусідньої республіки. В області соняшник молдовської селекції росте на площі близько десяти тисяч гектарів. Тепер насіння хочуть не просто купувати у сусідній державі, а вирощувати у себе. Ще сторону зацікавилися співпраця з виробництва органічної продукції та у галузі тваринництва. Перший рік відзначила Шишацька об'єднана територіальна громада. Свято провели на березі ріки Псел. За словами місцевих, за рік помітних змін не відбулося, але влада почала більше приділяти уваги освіті та медицині. Для об'єднаної громади найважливішою проблемою лишається недосконале законодавство. п'ятнадцятого серпня своє професійне свято відзначили археологи. Напередодні науковці-скіфологи з Полтави, Києва, Харкова, Дніпропетровська та Москви зустрілися у Котельві на міжнародну наукову конференцію «Феномен Більського городища двадцять шістнадцять». шістнадцятого серпня у Великих Сорочинцях офіційно відкрили національний ярмарок. Відкрили скромно, без президента та офіційних осіб із Києва, зате колоритно, з гоголівськими героями та традиційними розвагами серед учасників торжища. Чимало іноземців, а от вхід на концерти зірок шоу-бізнесу та садиби зробили платними. На Сорочинському ярмарку влаштували шоу найсильніших богатирів світу. Стронгмени з України, Білорусі, Росії, Литви, Латвії та Грузії продемонстрували глядачам, на що вони здатні. Стронгмени змагалися у п'яти різних дисциплінах. За підсумками змагань кращими стали гості. Найсильнішим визнали литовського стронгмена Відаса Блекайтіса, який посідає четверте місце у світовому рейтингу ломусів. Полтавські музиканти долучилися до всеукраїнської акції концертів пам'яті Кузьми Скрябіна. Нагадаємо, український музикант загинув півтора роки тому в аварії. Він мав друзів у Полтаві, тож до дня народження музиканти влаштували вечір спогадів. На вулиці Соборності зібралося чимало охочих насолодитися виконанням всім відомих і улюблених пісень. У Полтаві планують зробити ще й стіну пам'яті Андрія Кузьменко. У четвер Полтава попрощалася з бійцем десятої гірсько-штурмової бригади майором Денисом Лесняком. Герой загинув під час бойового зіткнення з розвідувально-диверсійною групою російських найманців на Донбасі. Поминальна панахида відбулася в Свято-Успенському кафедральному соборі. У п'ятницю дев'ятнадцятого серпня у Миргородському районі провели в останню путь захисника з села Черевки тридцятисемирічного десантника Олександра Ковтуна. Воїн двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади загинув в Авдіївці від кулі снайпера. Вічна пам'ять героям. Чотири дні перебувала на Полтавщині делегації Імеретинського краю. Відвідали і славнозвісний Сорочинський ярмарок, і підприємство «Агроекологія», яке вразило грузинів. Наступну зустріч планують провести вже в грудні в грузинському Кутаїсі. Там і відбудеться підписання меморандуму про міжнародну співпрацю.
Побував цього тижня на Полтавщині і посол Японії в Україні Шігекі Сумі. У рамках візиту він зустрівся з представниками обласної влади та порадив їм сконцентруватися на інвестиційному іміджеві регіону та залучати японських інвесторів. За словами посла, Японія як окрема держава надає найбільшу фінансову підтримку Україні порівняно із Європейським Союзом. Наприкінці тижня лауреатам премії імені Самійла Величка у Полтаві вручили нагороди. Переможців визначили у семи номінаціях. Відзнаку отримали науковці, краєзнавці, люди мистецтва серед лауреатів і працівники Лтави. Цього тижня на тридцять перших літніх Олімпійських іграх закінчили свої виступи представники Полтавського регіону. Зазначимо, що для усіх наших п'яти збірників це був перший досвід виступу на головній світовій першості. Тож триатлоніст із Горішніх Плавнів Іван Іванов показав сорок восьмий результат. Легкоатлетка з Кременчука Ольга Ляхова не пройшла до півфіналу змагань. Полтавський плавець Любомир Лемешко приплив двадцять третім. Горішньоплавненський веслувальник Павло Алтухов увійшов до п'ятірки кращих веслувальників Олімпіади в Ріо. А найкращий результат показав ще один веслувальник на байдарках і каное з Горішніх Плавнів Дмитро Янчук. На пару з львів'янином Тарасом Міщуком вони показали третій результат і здобули для України бронзу.